Отже, розсадний сезон починається, і для того, щоб влітку насолоджуватися от такою красою, потрібно заздалегідь продумати та організувати місце для вирощування розсади. Але у всіх, хто мешкає у квартирах, виникає питання, де ж знайти додаткове місце під розсаду, з огляду на те, що місце на підвіконнях, скільки б їх не було, закінчується дуже швидко, бо до розсади квітів додаються живці, до живців селера, базилік, перець, баклажани та ще й полуниця. В цьому відео я розкажу, як я на маленькій площі розміщую багато рослин, які помилки мені довелось виправляти при будівництві стелажів для розсади, як зекономити на матеріалах при будівництві стелажів, а також поділюся корисними лайфхаками, які спростили мені розміщення та догляд за розсадою. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, бо це відео буде однозначно і цікавим, і корисним. Всю свою розсаду я вирощую в квартирі на лоджії розміром метр тридцять на три п'ятдесят. Два стелажі, які тут розмістилися, разом мають десять полиць розміром метр двадцять у довжину і шістдесят п'ять сантиметрів у глибину. На кожну з цих полиць ідеально стають три касети розміром шістдесят на сорок.
Або чотири касети розміром п'ятдесят чотири на двадцять вісім сантиметрів.
Я зазвичай користуюся універсальними касетами сорок на шістдесят на сто шістдесят вічок. А для висіву іноді користуюся касетами поменше, які мають двісті вісімдесят вісім вічок. Тобто при вирощуванні розсади у касетах на моїй площі чотири квадратних метри я можу розмістити від п'яти тисяч до одинадцяти тисяч рослинок. Погодьтеся, що альтернативи стелажу як простору для вирощування розсади немає. Тим паче, що для його будівництва не потрібно витрачатися на дорогі матеріали, а достатньо планок розміром два сантиметри на чотири, з яких і побудовано цей стелаж. Він стоїть вже багато років і добре витримує навантаження розсадою. Як кажуть, перевірено часом. Самі полиці тримаються на трьох планках, на які стелиться будь-який матеріал. У мене це пластикова БУ вагонка, вона легка, майже невагома, міцна, легко миється та демонтується. При будівництві стелажів не завжди вдається вгадати висоту між полицями. Зробиш низько, незручно буде користуватися, розсада буде припікатися біля ламп. Зробиш високо, буде гуляти корисна площа. Наприклад, на початку мій стелаж був побудований таким чином, що відстань між полицями була тридцять п'ять сантиметрів.
І, як виявилося, згодом це було забагато, бо мені завжди доводилося нижче опускати лампи до розсади, і таким чином пропадав простір над лампами. Зменшивши відстань між полицями до двадцяти семи сантиметрів, я на тому ж самому стелажі отримала додаткову полицю. А це як-ніяк розмір двох стандартних підвіконь. Тому при будівництві чи покупці стелажу звертайте увагу на висоту полиць. А також враховуйте те, що стандартна довжина ламп метр двадцять і стелаж повинен бути кратний цій довжині. Тоді простір буде використовуватися ефективно. Другий стелаж я також переробляла. Раніше на його місці стояв високий стелаж з чотирма полицями, висота яких була аж п'ятдесят сантиметрів. Це був мій перший стелаж. І знов-таки, зменшивши висоту між полицями до двадцяти семи сантиметрів, я зберігла їх кількість і при цьому отримала робочу поверхню для пікіровок, якої мені завжди бракувало. Ну а тепер про найголовніше, про пластикові піддони, які слугують робочою поверхнею цього стола. Це піддони для миття грилю, але коли я їх побачила у метро, то одразу зрозуміла, що вони ідеально підходять для поливу петунії у горщиках. Щоб не поливати кожний горщик окремо, ставимо їх у пластикові ящики і вже самі ящики ставимо у піддон, наповнений водою. Зроблені вони з міцного пластику і мають ребра жорсткості. Розмір у них шістдесят сім сантиметрів на шістдесят сім і висота шість сантиметрів. Коштували триста гривень, але я дочекалася акції, купила за двісті і не пошкодувала. Бо в них я і землю мішала, і касети наповнювала, і замочувала касети у фунгіцидному розчині. В них також можна сіяти, пікірувати розсаду. І найголовніше, в них зручно поливати розсаду. Бо коли замість піддонів тут лежала вагонка, при поливі касет вода колись просочилася і потрапила на нижні лампи, які коротнули, вибухнули і згоріли. Тепер з цими піддонами я ллю воду стільки, скільки хочу, і не переживаю ні за яку електрику. Піддони такого розміру, що легко вміщують дві касети п'ятдесят чотири на двадцять вісім сантиметрів. І велика касета шістдесят на сорок також добре туди вписується. В мене завжди боліла голова, як полити рослини в касетах так, щоб не лилося нічого додолу. Я рада, що надибала такий скарб і ділюся з вами своїм відкриттям. Піддони стоять на трьох планках, між якими встановлені світлодіодні лампи. Вони нічим не кріпляться, просто так лежать на поверхні. Лампи мають таку ж висоту, як і планки, і просто фіксуються поставленим зверху піддоном, придавлюються їм і все.
Цей стелаж також має мобільну полицю, яку я прибираю, щоб поставити дорослі рослини. А коли потрібно, то я просто ставлю планку, настеляю вагонку і вуаля, додаткова полиця для касет готова. Це доволі таки зручно і завжди виручає. А я щиро бажаю вам натхнення в новому розсадному сезоні, і все буде Україна. До нової зустрічі!